Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Останній місяць, останній місяць дві тисячі двадцять третього року. Підводимо підсумки і дороблюємо те, що в нас в планах на кінець року. А в мене зараз тиждень стартів, тиждень стартів грудня, останнього місяця року, і остання пара, яку мені потрібно зв'язати в цьому році. В мене ось тут ось така чудова торбинка. Мені її приніс Миколайчик від Марусі. А в цій торбиночці пряжа, подаруночок також від Марусі. Це ось така гарна пряжа Alize Wool Time. Ось така рябенька. Колор одинадцять нуль чотирнадцять і коричнева така пряжа. Ага. Колор п'ятсот вісімдесят вісім. Що хочу зв'язати? Шкарпетки. Шкарпетки хотілося б family look для своєї сім'ї, для себе та для чоловіка, але є маленьке але. З цієї пряжі я вже в'язала. І мені одного моточка хватило лише на пару тридцять восьмого розміру. А в чоловіка в мене сорок четвертий розмір, в мене тридцять вісім тридцять дев'ять, тож щось потрібно вигадати. Скажу чесно, в'язати хеліксом я не буду. Я не хочу, ну, не подобається мені хелікс, скажу вам так. Можливо, якщо якісь там залишки, але тут вже є перебіг пряжі, якісь є смужечки, і якось, на мій погляд, ну, не дуже гарно будуть виглядати шкарпетки. Вони, вони будуть гарними, але загубиться колір однієї та іншої пряжі. Я такого не хочу. Тож буду вигадувати, що в мене вийде. Ви побачите вже наприкінці тижня, наприкінці тижня шалених стартів. Сьогодні Святого Миколая. Я була неслухняна дівчинка, тож на мене сьогодні чекають різочки. Не справилася я зі своїми завданнями, тож буду дов'язувати свої <laughs> залишки пряжі. Ну, це, звичайно, жарти.
І до роботи. Ось і закінчився шалений тиждень стартів. Старти, звісно, не шалені, але все ж таки робота є. Вив'язала я чоловічі шкарпетки, розмір десь сорок три сорок чотири. Ось такі вони в мене вийшли. Такий візеруночок я обрала, поєднання двох видів пряжі, двох кольорів пряжі, секційної та коричневої. Ось такі рядочки виворітних петель по коричневому і ось такий малюночок. Вони не прані, ще кінчики не заправлені. П'яточка, п'яточка в мене тут бумеранг із клином підйому. Ось так чудово мені сподобалося такий клинчик. Дуже гарно вони виглядають, чекають на прання та блокатори. Але, ну як без прикрості, якась в мене у в'язанні почалася чорна смуга. Ось така прикрість для мого шкарпеткового перфекціоніста – вузлик. Вузлик і який мені малюночок, як ви бачите, зовсім різні смужки, бо був вузличок. Ну, чоловік сказав, йому не принципово, і тому такі трішечки неоднакові шкарпетулики. І коли я вже почала в'язати собі шкарпетки, до речі, ці шкарпеточки я в'язала зверху донизу, то собі я вже вирішила в'язати шкарпетки від мисочка, ось так, наверх, щоб вив'язати в нуль всю пряжу, що залишилася. До речі, на чоловічі в мене пішло сто дев'ять грамів. І залишки, із залишків я хочу собі максимально високі шкарпеточки, щоб в мене вийшли також. А для чоловіка такі вони куценькі. Хотілося б, ні, вони такі за розміром, як і фабричні на висоту, але чомусь хочеться, щоб теплі вовняні шкарпетки були трішечки вищими. Так, що ж за прикрість? А прикрість ще один вузлик. Коли я почала змотувати пряжу, щоб почати однакові шкарпетулики, Я відмотала ось ось, ось такий шмат пряжі. Коли я почала шукати однакові секції, то ще один вузлик. І прийшлося дуже, ну, добрячий шмат, я вважаю, відмотати, який, ну, ну, десь, <laughs> звичайно, зв'яжеться. Тож, на свої шкарпеточки в мене ще ось буде з цієї коричневої п'яточка бумеранг із клином підйому, але вже з іншої сторони, не зверху до низу, а знизу до верху буде в мене п'яточка бумеранг. І ще в мене є ось добрячий шматочок жовтенької такої пряжі Wooltime, і якою я, мабуть, зверху ще зроблю кілька смужечок. Вона підходить до такого кольору. Ось так. Ось і набереться в мене пряжі, щоб зробити ще досить повноцінні шкарпеточки на тридцять восьмий розмір. Ось і всі мої роботи на цьому шаленому тижні. Не дуже шалений, але є фініші. Раніше, ніж закінчити цю роботу, розпочати іншу я не могла, бо вся, вся справа у пряжі, вірніше, у її кількості, бо я в'язала лише, ну, лише цей проєкт. Ніяк з мене багатопроцесницю не зробити, бо хочу доводити всі свої роботи до кінця. І тому старти в мене тривають. Якісь ще в'язальні роботи декору, ще треба, але, мабуть, уже в наступному році позмагатися із драконом. Все, плани є, але <laughs> сподіваюся, що чорна смуга мого в'язання таки закінчиться і почнеться плідна робота. А ви заглядайте до учасниць цього чудового спільного проєкту Оленочки Буганової внизу за хештегом, або конкретно за посиланнями на канали дівчаток-учасниць. Надихайтеся і в'яжіть разом з нами. Готуйтеся до зимових свят. Щасливого вам Різдва!